Перше, що хочу сказати, швидкість максимальна об'ємна для друку ставте не більше дванадцяти, тому що буде погано виплавлятися. Та й сьогодні поговоримо з вами в цьому уроці про те, як налаштувати пластик P E T G, які є нюанси при друці цим матеріалом, що потрібно кожному знати при початку роботи з цим матеріалом, які його взагалі характеристики. P E T G це в нас іде більш міцний пластик від P L A, він більше підходить для різних технічних деталей, більше його використовують в військових цілях. В цілому ми зараз з вами налаштуємо одну модель, в якій, якій нам потрібно надрукувати пластиком P E T G. І так, додаємо попередньо цій вкладці виробника і філамент, який нам потрібен. Якщо вашого виробника немає, нічого страшного, додамо. Просто вибираєте будь-який виробник, головне, що відповідав тип. В даному випадку це P E T G пластик. По налаштуванню вмикаєте режим профі. Перше, що хочу сказати, швидкість максимальна об'ємна для друку ставте не більше дванадцяти, тому що буде погано виплавлятися, треба тоді гратися додатково з температурою, тому використовуйте не більше дванадцяти, не як P L A двадцять, там вісімнадцять, е, краще не ставте, краще використовувати дванадцять об'ємну або менше, навіть якщо там деталь технічно складна, або десь видно, ви бачите пропуски пластику, значить потрібно поставити меншу об'ємну швидкість.